Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Гарний? І в мене гарний. Ви вже прокинулись, поснідали? Молодці! Ой, хтось до нас телефонує. Так, слухаю.
Доброго ранку, це Оленка. Я вас з дітками запрошую до себе додому. Мені дуже потрібна ваша допомога.
Дітки, це Оленка. Допоможемо їй? Так, Оленко, ми з дітками тобі допоможемо.
Тоді я чекаю на вас.
Ну що, рушаємо? Доброго ранку, Оленко. Що ж в тебе трапилось?
Я хочу зробити матусі подарунок, гарну тарілочку. Я бачила, ви вже робили. Тарілочку з паперу, прикрашали. А може, ви допоможете мені намалювати?
Так, ми з дітками вже прикрашали тарілочку, але ми можемо показати ще, як можна прикрасити білу тарілочку. Діти, покажемо Оленці, допоможемо їй зробити гарну тарілочку. Ходімо. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку тарілочку, але малювати ми будемо незвичайним способом і навіть не пензликом. У мене є ось така біленька кругла форма та фарба червоного кольору та зеленого. Нам знадобляться наші пальчики. Макнемо три пальчика у червону фарбу. Ось так. Та зробимо відбиток угорі. Це будуть немов би наші ягідки. Ось тут. Знизу. Ось які ягідки у нас вийшли. А тепер я пропоную вам поставити відео на паузу або та пойти помити ручки, або скористатися серветочкою та витерти наші пальчики, аби вони були чистенькі. Ось так. Тепер нам знадобиться наш великий пальчик. Макнемо його у зелену фарбу та будемо робити відбитки. Ось так це будуть наші листочки. Дивіться, як гарно виходить.
І тепер помиємо наш великий пальчик або витримо серветочкою. Ну що, ходімо покажемо Оленці. Дітки, ну ось ми й допомогли Оленці намалювати тарілочку. І тепер вона зможе зробити гарний подарунок для своєї матусі. А я буду чекати на ваші тарілочки, які ви намалюєте та подаруєте матусям. До побачення!